Куме, а ось що вам вчора у цирку сподобалось найбільше? Найбільше мені сподобалась молоденька еквілібристка. Вибачте, куме, але молоденька еквілібристка вчора не виступала. Отож, тому і не виступала. Хлопець запитує батька нареченої. Скажіть, чому ви не дозволяєте мені одружитися з вашою дочкою? Адже я не п'ю, не курю, не лаюся, не граю в азартні ігри. Бо я не хочу, щоб мені щоразу наводили тебе за приклад. Куме, я вчора посварився зі своєю дружиною, а вона кинулась під колеса вантажівки. Її врятувало тільки те, що машину було припарковано. На зустрічі випускників школи вчителька запитує: «Ну як ти живеш? Ти ж на жодне запитання не міг толком відповісти. Все говорив не знаю та не знаю. А я і зараз те саме кажу, але потім додаю: з'ясувати та доповісти. А я, куме, сьогодні кота купив. Дружина мишей боїться. А звідки у вас миші, куме? Так я сам учора приніс. Але навіщо? Бо давно хотів кота завести. У ліжку дружина каже чоловікові: «Коханий, хочу, щоб під час сексу ти мені говорив всякі грубощі. Тобі завтра рано вранці на роботу.